Повзун встановлено, він уже на своєму місці і він може рухатись від руки. Це просто неймовірно. Така надзвичайно величезна вага, але, але він рухається. Відчуття, напевно, таке, як коли рухаєш задню бабку один ка шістдесят два, по спротиву приблизно так само. Напевно, це досягається величезною площею направляючих, не знаю, ну, напевно, масляною плівкою, там дуже гарно розвинені канавки змащувальні. Попиздюшка повністю зі мною згодна. І все, на сьогодні все, сім годин ранку. Світло через півгодини вимкнуть, і я встиг зробити цю величезну роботу. Тому йдемо відпочивати. Да, а, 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 ти ж мала паразитка. Що ти твориш? <laughs> Все.